Так, панове, зараз трошечки я хочу прояснити ситуацію по обробках від кліща. Значить, коротше, дуже багато в мене появляється інформації в коментарях, коли починають писати, а як обробляти від кліща? Що ти обробляєш, як ти лікуєш, яка профілактика і так далі, і так далі, і так далі. Панове, я на цю тему зняв на своєму каналі, ну, щоб не збрехати, десь від 5 до 10 відео точно, де я стояв коло плаката, там малював, розписував, якийсь графік давав, щоб вам прояснити. Але, на жаль, тоді канал був трошки менший і багато людей не бачили ту інформацію. Тому заходьте, шукайте, да? Вона є на каналі. Комплексна обробка від кліща, обробка від кліща, як боротися з кліщем, що таке кліщ вароа, препарати від кліща вароа, там хватає цих відео. Тому ще раз робимо це відео, тому що, дивіться, зараз вже червень місяць, вже середина червня, і нам треба думати хоча б на 2-3 місяці вперед. І саме з точки зору профілактики кліща вароа. Дивіться, багато хто з вас вже повідкачував мед. Це хорошо. Багато хто з вас наробив відводки. Це теж хорошо. Багато хто з вас перевозить бджіл з місця на місце. Це теж хорошо. Оцих три моменти, які я назвав: відкачування меду, перевезення бджіл з місця на місце і саме, боже, вилетіло з голови, тільки що називав і вилетіло з голови, робити відводки, ми повинні контролювати з ветеринарної точки зору. Я не є ветеринар, але я є практикуючий бджоляр, який в цих темах трошки волочить. Значить, і що ми повинні робити? Ми повинні знати, що є таке поняття, як поставити діагноз. Да? Тобто, перед тим, як ви йдете в лікарню, вам мають поставити діагноз і на основі діагнозу назначити лікування. Ось так воно відбувається. Ви ж, пасічники, робите все тако наоборот. Ви лікуєте, а потім розбираєтесь, що ви почали лікувати. Так не повинно бути, так не повинно працювати. Тому запам'ятайте, спочатку робите змив кліща. Що таке змив кліща? Це коли ви берете бджіл, 100 бджіл, берете в 3-літрову, кажу в 3-літрову, півлітрову баночку, 100 бджіл, півлітрова баночка, насипаєте туди. Може бути миючий засіб, може бути пудра, може бути якась кислота, може бути спірт, там є безліч різних варіантів. Наприклад, щоб бджола залишилась жива, залишаємо пудру. Насипаємо пудру, ну, грам 100 пудри насипаємо, насипаємо там до сотні бджіл і трасемо баночку, трасемо, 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 потім через марлю це все діло або на папір висипаємо. Бджола злітає, залишається кліщ. Рахуємо, значить, по методиці приблизно, да, тобто є різні варіанти порахувати. Ми маємо 100 бджілок, ми знайшли на папері, наприклад, 3-4 кліща, це буде 3-4% закліщованість бджолиної сім'ї. До 5% це ще більш-менш допустима норма. 1-2% це адекватна закліщованість. До 5% це Середнього рівня закліщованість, тобто можемо або робити якісь органічні пролікування і так далі. І вже більше 5% це вже критична закліщованість. Що нам треба робити? Лікувати тоді. Коли критична закліщованість, підемо обратно, ми тоді беремо і використовуємо ось ці препарати. Верніше, не ці самі препарати, а на основі цих деталей, саме флуметрин і амітраз. Ну, біпін, амітрин, амітраз, воно все всередині біпін, воно все всередині амітраз. Як би воно не називалося, 12,5 розчин амітразу. Беремо і лікуємо. Це є ну, акарицидна дія, всі діла, але діло в тому, що це є хімічні засоби. Далі, коли менше 5%, ви думаєте так, значить треба щось робити. Коли маленька пасіка, можете брати, ставити будівельну рамку. На велика пасіка, яка більше 50 сімей, я не рекомендую цього робити. Панове, ви не уявляєте, як це геморно. Потім що ви будете з тим всім робити? Подумайте, просто критично подумайте. Тому використовуємо щавлеву кислоту і мурашину кислоту. Це форміат. Ось такий препарат на основі мурашиної кислоти, може бути просто мурашина кислота. Сублімуєте її різними способами. Або ось до щавлева кислота. Це ви використовуєте різними способами, можна її вводити в вулик, але це органічні кислоти. Потім можемо використовувати ефірні масла. От в такому от варіанті, як Екоплюс. Ефірні масла. Їх тут є от такий великий перелік, значить, евкаліптова, коріандрова, лавандова, м'ятна, полинова, розмаринова, чебрецева, ялицева. М'ятні ефірні олії. Да, і ще з ехінацеї тут є. І ви берете от таких полосочок штук 6 ставите в сім'ю, і вам буде профілактика. Також може бути ще інших типів профілактика. Но я вам дав саму базу, те, що доступно. Ця пачечка стоїть 80 гривень, це доступно. Так само ось ця от пачечка стоїть там, не пам'ятаю скільки ця пачечка, 25 гривень стоїть оцих 20 грам, це доступно. Тому ви можете такі речі робити. Тому думайте вже, що я назвав саме відводки, мед і перевезення. Коли перевозите, мігруєте, додаткові хвороби. Коли саме робите відводки, сім'я буде менша, вона ослабіває. Якщо закліщованість помірна, вона може прогресувати, розумієте? Тому робимо, обробляємо. І третє, коли ми відкачуємо мед, ми також сім'я ослабне на якийсь період, матці знов треба начервити певну кількість рамок розплоду, у нас просяде, і знов треба зробити обробку. Для чого? Для того, щоб вона кліщ її не з'їв. Ну, м'яко кажучи, да? Ось так воно повинно бути. Но перед цим дуже важливо, будьте, будь ласка, до цього трошки Трошки професіоналами. Да? Тобто підходьте, спочатку ставимо діагноз для бджолиної сім'ї, а потім лікуємо. Тому що можуть бути інші проблеми. Ну, зараз ми говоримо про кліща варроа. Все. Оце те, що вам треба знати саме по обробках. Я на своїй пасіці це практикую, роблю, показую і вам рекомендую. І зараз ми от будемо відкачувати, коли ми там будемо відкачувати мед, коли бджоли принесуть, і вже оця от відкачка, після неї ми будемо робити саме профілактичну обробку щавлевою кислотою. І вам рекомендую. Як використовувати щавлеву кислоту, я рецепт не даю, даю вам рецепт, ну не вам, а даю рецепт своїм учням завжди. Тому що в мене є один із таких козирних рецептів. Для учнів даю, вони практикують, вони пробують, в них виходить. І в мене виходить, тому що це дієвий рецепт. Ну, а для всіх остальних, панове, не хочете платити за знання, є інтернет, шукайте, там ви можете знайти чорта лисого, аби б шукати вміти. Так, окей, далі йдемо. Ну, а там далі по мілочах. Пилкозбірнички, там ще щось, ще щось, ще щось. Коротше, головне, щоб ви тримали, це називається гігієна на пасіці. Гігієна, і це дуже сильно важливо. Панове, я хочу, щоб ваші бджоли були здорові, щоб ви прогресували. Хочу, щоб ви розвивали бджільництво України, щоб ви ставали дійсно професіоналами своєї справи. Казав, кажу і буду казати, якщо ви підвезли людину, це вас таксистом не робить. Якщо ви поставили вулики в себе в садку і далі ходите на роботу, до тих бджіл раз в рік приходите, це не робить вас пасічником, бо у вас стоять вулики в садку, повірте. То є так. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.